Хочу я з собою говори, ти найкращим другом є моїм, чуєш ти, на плач душі, на мене я ти своїм, чуєш ти на плач душі, на мене оком ти своїх, горе словаю від людей, Ти ж тобі одному розкажу. Я надіюсь, Боже на тебе, і від тебе сил спокою жду. Я надіюсь, Боже, на тебе, і від тебе сил спокою жду. Часто йду до тебе, Боже мій. Час, коли тепря воєкру з небес, серце освітив моє ти знов, щоб на мене глянути з небес, серце освітив моє тизном, О, як тяжко, Боже, в світі жив, всі часи не певні темноти.